Вам різко сказали, і ви не відповіли одразу. В моменті зовсім не обов'язково бути дотепним, гострим, мудрим, спокійним і все це одночасно. Це не про слабкість, це про те, що ви людина. Жива, з болем, з цінностями, з внутрішніми процесами. Іноді ми просто завмираємо не тому, що не вміємо відповісти, тому що не було досвіду, нас не вчили робити паузу і перепитувати, нас не вчили бути розгубленими і з цього місця, місця сили, підбирати слова. Нас не вчили, що на розгубленість варто опирати. Коли хтось кидає шпильку, вона, ну, реально чіпляє, бо всередині є свої якісь процеси, незажиті історії. Та й взагалі це просто шпилька. Відповідь і реагування на маніпуляції – це не талант, це навичка. І я теж цьому вчилась. Я практикуючий психолог Таїсія Горбатенко. Уже скоро десять років, як я працюю про стосунки та комунікації. Я запрошую тебе на свої консультації формувати цю навичку зі мною на практиці, запис у шапці профілю. А поки що підтримую опиратися на розгубленість і паузи. Пауза – це не провал, це місце, де ви свої сили перегруповуєте, дивитесь на свої потреби, на те, що вам важливо досягти в комунікації. І це місце початок усвідомлення. Потім вже ви формулюєте фразу і далі е, спілкуєтесь.